Давайте подивимося, які новинки чекають нас у квітні, обговоримо їх значущість і вирішимо, що варте вашої уваги. Якщо формат зайде, продовжимо у травні. Ну що ж, не будемо тягнути, як в минулий раз. Вмикайте рекламу і поїхали.
Юйо, ти в темі, тоді слухай сюди. Як зробити так, щоб проект зайшов сюди? Локалізація — це ключ до вершин. Тут знайдеш свій шлях і прокачай скіл. Колаби, ринки, робота з людьми. Всі секрети успіху знають вони. Як підкорити аудиторії серця, як вийти на топ і не втратити репутацію. Ай, це не просто канал, це можливість зробити свій контент всесвітнім як бізнес. Тож підписуйся, брате, не гай ні хвилини, бо тут кожне слово веде до вершини. Посилання в описі, заходь прямо зараз.
Отже, починаємо з, звісно, першої гри квітня. А 2 квітня виходить Croc Legends of the Goobs, чи Gobos, чи як воно там читається, не знаю, виправте мене в коментарях. Ремастер культового платформера з 90-х, який повертає нас у часи, коли ігри були складними, але чесними. Croc Legends of the Gobbos вийде на всіх сучасних консолях, які, в принципі, можуть навіть включати Switch та навіть минуле покоління. Оригінальна гра 1997 року була однією з найулюбленіших серед шанувальників жанру. Чи вдалося їй зберегти колишній шарм через 28 років? Олди, я думаю, точно зацінять це. Сподіваюсь, розробники не забули, що камера в старій версії була складнішою, ніж боси. Якщо залишили, готуйтеся страждати знову. Їдемо далі. 3 квітня, да, на наступний день виходить The Last of Us Part 2 Remastered. Черговий ремастер, але цього разу гра вийшла не на 28 років тому, як Croc, да, а лише 5 років тому. Тепер вона вперше з'явиться і на ПК. The Last of Us Part 2 свого часу розділила гравців на два табори. Одні називали її шедевром, інші розчаруванням, і називали її ще, звісно, пропагандою ЛГБТ. Новий ремастер пропонує оновлену графіку, покращену анімацію, нові механіки та можливість переграти найбільш знакові сцени в режимі безсмертя. Тепер ви зможете безкінечно помирати у найемоційніших сценах, не турбуючись про наслідки, бо кому потрібні ці нерви в 25-му році. А я знімав ролик про величезний ролик про The Last of Us, не тільки другу частину, а взагалі серію, тому обов'язково подивіться, якщо не розумієте її сюжет, як додивитесь цей ролик. Я думаю, вам буде приємно. І напишіть в коментарях, чи варто мені робити огляд на ремастер Last of Us. Гонимо далі. 8 квітня виходить South of the Midnight. Які дуже важкі назви, я реально, мені важко читати. Темна конячка від творців Contrast і We Happy Few вийде на ПК та Xbox Series. Події гри розгортаються на півдні Америки, де реальність переплітається з місцевими міфами. Головна героїня має особливий дар відновлювати зруйновані зв'язки між світами. Містична атмосфера, цікаві персонажі та таємниці — все це обіцяють розробники. Але чи буде бойова система динамічною чи занадто повільною? Дізнаємось уже скоро, да, Тому особливо, якщо ви підписники Game Pass. Гра про відновлення зв'язків між світами. Тепер залишилося навчитися відновлювати зв'язки з друзями після нічних рейдів у MMORPG. Гра буде дійсно цікавою, тому що розробники саме цього проекту вже такі, знаєте, досвідчені, і минулі їхні ігри мене особисто вражали. Тому я думаю, що це дійсно варто чекати, тому очікуємо, звісно, на неї. Гонимо далі. 8 квітня, IXION чи IXION, як там вона читається, не знаю, знову ж таки. Ця стратегія про виживання в космосі вже понад 2 роки доступна на ПК, але тепер вона нарешті дісталася й до консолей. Гра пропонує унікальне поєднання містобудування, виживання та дослідження. Як адміністратор космічної станції ви будете шукати новий дім для людства після загибелі Землі. Розробники обіцяють покращену оптимізацію під геймпади. Якщо вам здавалося, що планувати маршрут у метро складно, спробуйте керувати, блін, величезною космічною станцією на межі катастрофи. Це буде щось мега цікаве, і я дуже сильно очікую, наскільки вона буде цікавою і наскільки вона взагалі зможе мене затягнути. Тому що насправді ті частини перші були досить такими сякими, знаєте, я б не назвав. Я б назвав це ні риба, ні м'ясо. Вони були такими дивними, не дуже такими цікавими, але саме ця гра, мені здається, буде дійсно велетенською в цьому жанрі. Тому я дуже сильно буду на неї очікувати саме 8 квітня. Гонимо далі. П'ята гра в нашому списку 10 квітня. Into the Dead Our Darkest Days. Сайд-скроллер про постапокаліпсис, де ви керуєте групою людей, намагаючись вижити. Гра схожа на This War of Mine, доведеться збирати типу ресурси, приймати складні рішення та намагатися не загинути. Єдиний мінус – гра виходить у ранньому доступі, тож доведеться чекати на фінальну версію. Сподіваємось, і вона вийде повноцінною і не застрягне в розробці. Дуже б не хотілося. Виживання в зомбі-апокаліпсисі – це дійсно важко, але виживання в ранньому доступі гри ще складніше. Я думаю, на нас чекають величезні баги, величезні фризи і вильоти. Але, можливо, розробники нас здивують і всього цього не буде. Не хотілося б. Знаєте, зомбі-апокаліпсис – це не мій жанр, не мій самий кращий, не мій улюблений, тому, а що навіть сказати, не знаю. Просто очікую, подивимось, що з цього вийде, а там уже, як то кажуть, поглянемо. Гонимо далі, да. 10 квітня Steel Seed. Антиутопічний екшн стелс від творців Close to the Sun. Головна героїня в екзокостюмі разом із дроном-компаньйоном Кобі намагатиметься врятувати людство від вимирання. Гра обіцяє похмуру наукову фантастику, захопливу історію та динамічні битви. Виглядає атмосферно та багатообіцяюче насправді. Якщо у вашому житті не вистачає маленького літаючого друга, то ось вам Кобі. Нарешті штучний інтелект, який не хоче вас знищити. Якщо ви читали новини, то ви бачили останню новину, де саме ось цей американець показував, що дійсно якийсь там ось ця нейромережа хотіла знищити і підкорити весь світ. Я насправді дуже сильно буду чекати на Steel Seed, тому що мені здається, це дійсно весела гра, дуже цікава, і вона насправді зараз виглядає досить багатообіцяюче. І я додаю свій вішліст і вам також її рекомендую туди додати, тому що це буде щось прикольне. Гонимо далі. 15 квітня. Да, саме того Тоді виходить Chains of Freedom. Тактична, покрокова стратегія у вигаданій Східній Європі. Вам доведеться керувати загоном елітних бійців та розплутувати зловісну змову. Розробники обіцяють глибоку тактику, мінливі умови боїв і навіть мутантів серед ворогів. Доступна демоверсія в Стімі, до речі. Історія про змови, спецоперації та мутантів. Я чекаю офіційну заяву, що це заборонена наративна гра в деяких країнах, тому що, блін, поєднання таких ось такого всякого, ось такого, блін, ось такої механіки для мене дивно. Чесно, мені здається, це щось максимально жорстке. Ну, а якщо вам таке подобається, то, звісно, додавайте її в свій вішліст і очікуйте. Гра, як я вже сказав, виходить 15 квітня і, надіюсь, в цей раз ніяких переносів не буде. А то я пам'ятаю, блін, в минулому ролиці там всі ігри, які я називав, були перенесені. Блін, це неприємно, це неприємно. Гонимо, звісно, далі. Восьма гра нашого списку виходить 17 квітня, і ця гра вже виходила. Це Indiana Jones and the Great Circle. Закінчується бета-тест гри про легендарного археолога, і тепер вона з'являється на PS5. Навіщо? Не знаю. Просто так, щоб розробники заробили побільше грошей. Пригода, дослідження стародавніх артефактів, небезпечні пастки, все, що ми і так любимо в Інді. Але насправді ось саме ця гра, ну, не така уж і крута. І взагалі мені вона не сподобалась в минулому році. Я навіть прев'юшку зробив тоді, я хотів дійсно зробити огляд на неї, зробив прев'юшку, написав сценарій на 4 листа, але в підсумку вона мене не зацікавила, вона була настільки нудною, що я просто все видалив. Тупо все, що мав, тупо все видалив, і той ролик не вийшов. Да, ну блін, дуже дивна і насправді і не оригінальна гра, не класна, не цепляюча. Але насправді я її додав у свій ролик, а саме в ролик топ найгірших ігор 24-го року, і вона увійшла в п'ятірку найгірших. Тому ось така історія. Да. Ну а далі 24 квітня виходить Clair Obscur Expedition 33. Це RPG із реалістичною бойовою системою, де атаки можна парирувати в реальному часі. Гра натхненна прекрасною епохою Франції, тому тут багато мистецтва та, знаєте, такої естетики, як то кажуть, французького вайбу. Коли гра настільки красива, що ворогів хочеться не вбивати, а малювати з них картини, вона дійсно виглядає прикольно. Якщо це рушій гри саме в трейлері, то, блін, у мене дуже величезні питання, як вони, чорт візьми, це зробили. Гра виглядає дійсно настільки красиво, наскільки я ще не бачив в цьому році. Можливо, ви скажете, що це так тільки в трейлеру, ну це вже ми не можемо знати, а гадати не будемо. Чекаємо 24 квітня і там уже подивимось, наскільки це дійсно щось таке красиве, як Мона Ліза, або ні, бо там уже буде і зрозуміло. Остання гра квітня, яка мене зацікавила, це не Horizon, да, це не Forza, а це Days Gone Remastered. Да, не нова, але я, блін, обожнюю Days Gone. Один із найбільш недооцінених проєктів Sony отримає ремастер, дійсно. Покращена графіка, нові режими та підвищена продуктивність – все це на вас чекає уже 25 квітня. Ще трохи і Sony зробить ремастер кожної гри двічі, перш ніж випустити нову частину. Це, знаєте, така Досить дуже важка історія, насправді, тому що Days Gone дійсно класна гра, яку просто багато хто не розуміє. Шкіла ось ця сучасна просто не розуміє, наскільки це була в свій час офігенна гра. І навіть зараз, боже, навіть зараз це дійсно класна гра, яка може зачепити кожного поважаючого себе геймера. Ну, ось такі саме ігри виходять у нас у квітні. Пишіть в коментарях, що думаєте про це, які вам подобалися, які я не назвав, можливо, я щось не назвав і вам це не подобається, тому обов'язково напишіть в коментарях, що я не назвав, буде цікаво почитати вашу думку. І, звісно, не забувайте писати в коментарях, яку гру з цих чекаєте найбільше в квітні 25-го року. Буде цікаво почитати. Ну, а з вами був я, Vangeims. Скоро побачимось. З вас лайки, підписки. Побачимось скоро, да, в новому ролику. Все, дякую за перегляд ще раз. Всім пока.